Всім привіт! В цьому році металеві дизайни знову набрали обертів. Я виконала манікюр та легке вирівнювання базою. Далі в якості підложки на більшу половину нігтя нанесла чорний гель-лак TUFI profi та зафіксувала глянцевим топом. А далі сріблясту дзеркальну втирку втерла в ще теплий топ. Далі обрала найгустіший гель, що в мене був, і ним зробила хаотичні об'ємні лінії та просушила, але не робіть занадто великий об'єм. Після просушки в липкий шар гелю втерла втирку, чим досягла різну гру фактур втирки. Зафіксувала металевий дизайн глянцевим топом та зеленим гель-лаком, заповнила частину нігтя без кольору. Мені здався незавершеним дизайн, і я взяла чорну та білу гель-фарбу та зробила лінії. І тут просто затримуємо дихання, тому що я малюю лівою рукою. З'єднуємо всі елементи дизайну глянцевим топом без липкого шару з легким вирівнюванням. Вийшло яскраво, незвично та по-весняному.